Вітаю! Мене звати Рашевська Анна Анатоліївна, я старший викладач кафедри дизайну. І сьогодні ми з вами поговоримо про нюанси проведення творчого конкурсу в цьому році. Я детально розповім, як це буде відбуватися, а ви після того, як вислухаєте, можливо, виникнуть якісь питання, зможете їх задати. В будь-якому разі це все буде записуватися, да, і ті, хто сьогодні не зміг з якихось причин з'явитися, може буде передивитися і з'явиться, відповідно, отримає відповіді на ті питання, які в нього були. Отже, ми з вами зараз, я сподіваюся, у всіх видно демонстрацію екрану, і ми зараз знаходимося з вами на сайті Приймальної комісії Запорізького національного університету, і ми переходимо з вами до вкладочки «Бакалаврат. Перший курс». Тут ми відкриваємо з вами програми співбесід та творчих конкурсів, знаходимо дизайн, графічний дизайн, програму творчого конкурсу і відкриваємо цей документ, в якому детально розписано особливості проведення цьогоріч творчого конкурсу в стінах нашого університету. Ну, такі основні моменти проговорю, що вам необхідно буде для вступу підготувати мотиваційний лист, скласти НМТ, обов'язкові дисципліни українська мова, математика, історія України і ще один вибірковий, тобто ви обираєте самостійно, який предмет ви включите в цей четвертий пункт. Далі, обов'язково є умовою для вступу є складання творчого конкурсу. Що включає в себе творчий конкурс? Цього року він буде проходити наживо і буде в стінах Запорізького національного в укритті, в обладнаній аудиторії. І зараз я відкрию, ага, ось, ви бачите перед собою саме суть, да, як саме він буде, з чого він складається. Це буде натюрморт із побутових предметів, драперія. Що таке побутові предмети? Да? Це горщик, чашка, яблуко, груша. Вам будуть поставлять натюрморт і, відповідно, буде штучне освітлення. І вам на це виконання цього завдання буде 4 астрономічні години. Формат виконання А3. Крім того, вам потрібно буде з собою взяти прості олівці різної м'якості, Взяти обов'язково малярний скотч для того, щоб закріпити аркуш на планшет. Ну, на всякий випадок взяти планшет. Ну, взагалі у нас планшети є, тому з цим не має бути проблем. Ось, тому, в принципі, якщо немає, нічого страшного. Далі гумка, ну і пляшечку з водою, тому що 4 години працювати – це доволі тривалий період. Ось, щоб ви могли в разі необхідності випити води. Весь екзамен, ну, саме творчий конкурс буде проходити із фіксацією, відеофіксацією. Буде встановлено дві камери, які будуть записувати весь процес вашого виконання, вашого творчого завдання. Також це все буде транслюватися на сайті приймальної комісії, і також ваші роботи будуть відскановані і також розміщені на сайті приймальної комісії. Ну, або в цей день, або зразу на наступний, в залежності, ну, від технічних обставин. Ну, я думаю, що в цей же день вони вже будуть на сайті. Ось, так, це з приводу самого виконання. Є такий нюанс, що ті вступники, які знаходяться на тимчасово окупованій території, вони мають право здавати творчий конкурс дистанційно. Але сюди не входить категорія ВПО, внутрішньо переміщених осіб, тобто лише ті, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Друга категорія, яка може здавати дистанційно цей творчий конкурс, це ті, хто перебуває за кордоном. Тобто ті люди, які зареєструвалися для здачі НМТ за кордоном. Приймальна комісія буде це відслідковувати, і лише їм, а також попередній категорії можна буде здавати дистанційно, але там також є нюанси. Тобто ті, хто буде здавати дистанційно, вони так само будуть підключатися синхронно разом з тими, хто знаходиться в аудиторії, до Zoom, також буде транслювати екран і показувати, що вони працюють самі, їм ніхто не допомагає. І також будуть демонструвати там на певні етапи своєї роботи, щоб це було видно, що як проходить їх виконання завдання. Тобто таким чином цього року буде проходити робота. Так, з приводу ну, творчий конкурс, я вже сказала, да, що це постановка, тобто там немає ні гіпсових голів, ні там якихось суперскладних завдань, це буде саме постановка з побутових предметів, натюрморт. Формат А3, я думаю, що 4 години цього достатньо, аби якісно показати свою майстерність, те, що ви вмієте. Далі, зараз я зупиню демонстрацію, тобто ви зрозуміли, де знаходиться програма творчого конкурсу, і ми з вами зараз перейдемо Зараз я відкрию іншу трансляцію, секунду. На сайт Запорізького національного університету сторіночку нашої кафедри. Тут ви можете познайомитися із колективом нашої кафедри, завідувачкою кафедри Ганною Юрівною, нашими викладачами, а також хочу звернути вашу увагу на соціальні мережі нашої кафедри, де ви зможете знайти дуже багато корисної інформації, в тому числі, відповідно, офіційний сайт, Facebook-сторінка і телеграм-канал. Ви сюди можете доєднатися. Це наш телеграм-канал, в якому інформується про різні конкурси, тобто наші студенти користуються ним. Але ближче до вступної кампанії сюди будуть розміщувати оголошення щодо етапів, тобто про реєстрацію, про там, особисті кабінети, про проведення творчих конкурсів, тому доєднуйтесь і ближче уже до самого проведення ви зможете ознайомитися з корисною інформацією, тобто вам будуть нагадувати. Далі, я думаю, дуже, дуже цікавим буде саме посилання наше на сторіночку ArtStation. І тут ви можете побачити роботи наших студентів. Це і курсові роботи, це і кваліфікаційні роботи, і, відповідно, лабораторні роботи. Ви зможете ознайомитися з напрямами, в яких саме напрямах ми можемо працювати, тобто подивитися, на якому рівні виконані завдання, тобто подивитися, я думаю, буде цікаво ознайомитися. Тобто це те, чого ви навчитеся, да, на якому рівні ви будете виконувати роботи, навчаючись на нашій спеціальності. Так, зараз я повернусь. Ну і, відповідно, сторінки Instagram і так далі. Тобто я вам раджу підписатися, щоб бути в курсі новин.